Привет, мои любимые киці. Киці и кицюни. Вы думаете, где я нахожусь? Але, <clears throat> вибачаюсь, трошки нема голосу. Але ж не завжди війна. Інколи потрібно відпочивати. Я бажаю вам всім-всім гарного настрою, мирного неба над головою, добра, злагоди в сім'ї. Чесно, всього самого-самого найкращого вам бажаю. Я дуже вам вдячний. За все вдячний. Ви найкращі. Все буде добре. Поки є ми, всі з вами разом, все буде добре. Все буде чікі-бамбоні. Хотів ще сказати, що завдяки всім, всім, всім вам, всім вам, людям, насправді людям, які небайдуже ставляться до цієї, як правильно сформулювати, неабиякої проблеми, як інколи кажуть деякі. Да, аби не ваше розуміння, аби не ваша підтримка, було б, ну, не переливки, як то кажуть, гарне слово української мови, було б не переливки. І той, хто там каже, що там люди заробляють військові там по 100 тисяч, вже є не одне відео, де хлопці, побратими мої, ми всі побратими, вони запрошують тим, хто заздрить, вони запрошують туди, де самі знаходяться. Це все є реалії життя. Не хочеться ні 100 тисяч, ні мільйона, ні. Хочеться бути просто, просто вдома і хочеться, дуже хочеться, щоб все було добре. Я з вами балакаю, а тут взриваються бомби. Так. Я дуже вас люблю. Все буде, насправді все буде добре. Бережіть себе. Ви найкращі. Пам'ятайте за це.